Скіфська золота пектораль вважається найбільшою археологічною знахідкою двадцятого століття та шедевром світового мистецтва. Її приблизна вартість – два мільйони доларів.
Знайшов скіфську пектораль археолог Борис Миколайович Мозолевський у скіфській могилі царя. Це сталося о чотирнадцятій годині тридцять хвилин двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року під час розкопок експедицією Інституту археології А Н У Р С Р на кургані Товста Могила, поблизу міста Орджонікідзе, нині Покров, у Дніпропетровській області.
Курган Товста Могила в Інституті археології називали безперспективним, тож серйозних грошей на експедиції не виділяли. Однак Мозолевський продовжував роботу над ним. Згодом гроші виділив товариш Мозолевського Григорій Середа. І робота археологів увінчалася успіхом.
Пектораль, латинською pectoralis від pectus, що груди, шийна прикраса, що закривала груди, часом і плечі. Походить від частини бойового обладунку, що захищав верхню частину грудей, плечі та горло. У широкому розумінні – прикраса на груди.
Розміри пекторалі вражають. Діаметр тридцять цілих шість десятих сантиметрів, вага – тисяча сто п'ятдесят грамів золота, найвищої проби. Скіфська пектораль – це унікальний зразок античного ювелірного мистецтва, виготовлений, на думку спеціалістів, у другій чверті четвертого століття до нашої ери на території Греції.
Найбільш поширена теорія, що золоту пектораль створили давньогрецькі ювеліри на замовлення скіфської знаті. Першовідкривач знахідки Борис Мозолевський також схилявся до цієї версії.
У стародавньому світі пектораль була досить поширеним атрибутом і виконувала різні функції – від захисних, пектус з латинської перекладається як груди, тому її носили воїни, і до ритуальних, була символом влади. Зважаючи на матеріальну та художню цінність скіфської пекторалі, вона виконувала останню функцію.
Прикрасу знайшли в кургані, де було чоловіче поховання. Поруч із нею лежав меч у золотих піхвах, тому дослідники припускають, що прикраса належала скіфському правителю, який також виконував сакральні функції.
Пектораль місяцеподібної форми має три яруси. На верхньому по центру розташований головний сюжет парадної нагрудної прикраси, двоє напівроздягнених чоловіків, розтягнувши хутро на руках, готуються до якогось таїнства. Загалом, верхній та нижній яруси оздоблені фігурами тварин та скіфських слуг. Середній ярус оформлений фігурами птахів серед квітів.
Всього є три основні версії пояснення структури пекторалі – календар, карта володінь скіфів і модель Всесвіту.
На щастя, незважаючи на плани відправити золоту скіфську пектораль до Москви чи до Ленінграда, вона залишилась в Україні.
Сьогодні визначна археологічна знахідка є гордістю колекції Музею історичних коштовностей, розташованого на території Національного історико-культурного заповідника Києво-Печерська лавра, і належить до історичного фонду дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння України.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь, щоб підтримати канал. Велике спасибі, що ви тут. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити наступного разу.